Завод спецтехніки VIVA презентує вакуумний асенізаційний автомобіль з об'ємом цистерни 4 кубічних метра на базі автомобільного шасі JAC N721 N90, що забезпечує комфортні умови праці для водія та продуктивну роботу обладнання. Машина має вакуумний насос італійського виробництва з гідравлічним приводом та системою автоматичного змащування. Продуктивність насоса складає 261 кубічний метр за годину, що забезпечує швидке наповнення цистерни з гарантованої глибини всмоктування 5 метрів та забезпечує стабільну роботу під час інтенсивної експлуатації. Цистерна обладнана запобіжними клапанами з обмеженням критичних показників вакууму та тиску, зливною горловиною, що має приймальний лючок гільйотинного типу, заливну горловину та систему для зливу залишків рідини у напірно всмоктуючому рукаві з метою полегшення його підйому. Автомобіль обладнано фільтром для запобігання викиду смороду у навколишнє середовище, що виключає шкідливий вплив на екологію. В стандартну комплектацію входить напірний рукав довжиною 6 метрів і діаметром 102 мм з системою швидких з'єднань CAM-LOCK та лоток для його транспортування, а за побажанням клієнта цистерну пофарбовано в помаранчевий колір. Задля комфорту персоналу ми встановили окремий бак – рукомийник з чистою водою. VIVA! Деталі створюють досконалість.